Де-не-десь у якімсь царстві жив собі цар та цариця, а в них три сини, як соколи. От дійшли вже ті сини до зросту, такі парубки стали, що ні задумати, ні загадати, хіба у казці сказати. Дійшли літ, час їм женитися. Цар, порадившись гарненько з царицею, покликав синів та й каже: «Сини мої, соколи мої, дійшли ви літ, час уже вам подружжя шукати». «Час, — кажуть, — таточку, час». «Забирайте ж, — каже, — діти, сагайдаки срібні, накладайте стрілочки мідяні й пускайте в чужі землі далекі. Хто до кого влучить у двір, там тому й молоду брати». Повна версія казки на нашому ютуб-каналі Засинайко. Посилання в описі профілю. Підтримайте україномовний контент підпискою.